Доля не доля, журба не журба, краще, ніж воля, нічого нема. Дякую, Черкаси, за ваші серця, за ваші емоції. Я вірю, що обов'язково ми з вами зустрінемось в Черкасах на переможному концерті.
Дуже шикарно, мені все сподобалось. Він, як завжди, саме найкращий.
Дуже сподобалося. Дуже сподобалось, найкращий концерт. Чесне слово, <laughs> на якому я була.
Ми не з Черкас, ми з околиці, ну, з іншого міста, але ну, нам дуже сподобалось. Дякуємо за концерт.
Ох, дід Коля відпочив.